Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Продовжуємо ми стройку <laughs> Оліного гаража. Вже трохи, бачите, вже почти не шатається, починаємо скріплювати. Трохи потомилися, бо тяжко. Як мені вчора Оля казала, давай кого знайдемо, щоб поміг палки затягувати. Я так, а кого ти знайдеш? Уже нема кого навіть знайти. Вон я, да, вон Оля, да, покажи його. То главный помощник. Помахай рукою. <laughs> Самый главный помощник наш. Будем показывать результат нашей работы. Сейчас мы отнаем, і тоді трохи буде веселее. А ти чого не здороваєшся? Свій гараж ти.
На виворот.
Ну, я подержу сейчас, як вчора камеру затулю опять.
Пол відеокамеру затулю.
Так отож бестолочь така.
Тримайте за нас кулаки, щоб, бо у нас осталось 9 цілих пальців у батька, ще 10 у мене, щоб до кінця гаража всі пальці цілі на руках.
Ага.
Бо спини не факт. <laughs>
Уже штанами ще гаплик, уже штани болгаркою пропалив, поки хвостки робив.
Короче, гараж цей.
Короче, ти не оплатишся мені за гараж. Короче, я і тисячу проспорив, так оце кажу за гараж я тобі.
400.
Палець компенсації. Ти що будеш должна?
Скільки там страховка на машині людської житті?
А, щось, це 190 чи що це не, це не нас.
Ну, от, Скільки там пальців осталось?
Ну, ще 20.
Адмінусуй. Давай.
В штанах дирка, в мозгах дирка, в пальцях дирка. Ну нічого. Зато, коли буде результат. А ще ж оце приходиться там ходити до камери, бо хтось мікрофон привозить. І штатив купляємо. Штатив у нас, хто слідкує за нами, то той временний дерев'яний, що не хрест, працює до сих пор. Вчора мірила отак, а сьогодні буде мірити отак. Треба поперла. На що? Його туди треба. Давай. Сейчас проверим на крепость. Держить.
Шатається.
Ну, те страх шатається в очах.
Ні.
Ну, сантиметров. Підожди прийти. Що, берем і прем.
Попробуй з таким карапузом робити це.
Нікого зробив. Таке і вирос.
Недоработка. Іди дивись.
Отсюда?
Ну, що правда?
Ну, може,
Гвоздки зробили з проволоки восьмерки. Думаю, видержа. Видержа?
Видержи.
А ти палку держи, а не вішай. Каже, один гвоздок заб'єш, так жизни не хватить. Кажу, це я. Оля питає у мене, а на що ти на гвоздки плюєш? Хто знає, напишіть у коментарях. На що плюють на гвоздки, коли забивають у дерево?
Так сніг же ж.
Сніг то одно, а плюють на що?
А на що?
А.
Сніг? Просто сніг, вода, вмочив і все. Сейчас покажу.
А в слюні яд?
<laughs> В слюні яд. Ось снігу мочив, все. Тернув нема. Плюнув, я стер, воно все одно остається мокрим, слизьким. А ще коли меду наїсися, так вообще. Ого!
Як ми будемо той середній ставити?
А тут погода. Вчора морозчик був. Губа Олі змерзла. А сьогодні одлига, слизько ходити нельзя. Ух.
А почему?
Дикий обычай, це ми. Стандартно. Дедового производства. Я не попаду. Громаду сейчас. А, не поплював. Слюня аж ржу з'їдає. Залез, ні. Залез, ні. Залез. Так іди сюди. Дивись, як шатається, я вже по драбині лажу. А куди? Хоча, як я раніше казав, я як хожу на низ не дивлюсь, бо головокружение, боюсь упасти. А вона мене заганяє, вона саме верх.
Увага.
Якою?
О! А що, спадає?
Стовбець високий, зараз буде короткий. А як ти дитя годувала, що штани спадають?
Так як і себе, бачиш?
То теж штани спадають.
А у мене на дворі.
А ви знаєте, у нас це родственне.
Ми теж шпалку наверх на себе затягуємо.
Тяжка, звісно, праця. Вчора реготали, плюю на гвоздок і до губи приторкнувся. Представ би, а якщо б на дворі градусів 10 було.
Мороз.
Мороз, мороз.
Так би і ходив.
Лежав би в таті, так забивав собою.
Пірсинг би зробив.
А напишіть, будь ласка, в коментарях, хто зимою в морози язиком притрогався до железа. Я да. Оля теж. Бабуля наша теж. Льоші була попытка, ну успів одуматися.
Сяє? Ми її скоро приберемо.
Я пальці порозхирячив, так техніка безопасности, бачите? Що? Не розхирячись.
На пальці не поможе.
А що, ще раз пеньку надуть? Я могу.
А чого ж ти як пиляєш, так не одіваєш?
Ще ж око не попало. Попаде в око, буду одягати. Що, кажи? Я зараз скажу, я не скажу, я покажу. Дивіться, як робить сарай.
Сарай ми не робимо.
Ну, не сарай, а гараж. Молодіж. І он дивіться, чим займається дід. От так і треба купити штатив. Вони дід.
Совістю пішла ж уся у батька.
Ну, <laughs> Я старався.
Колічки не жме. Хоч десь постарався, в рост не пошло, так.
<laughs> Наглость, а? Нічого. За своє життя ще напрацюється. Я нам на, подержи раз. Я ж кажу, що в молодості було ж таке дурне. Як світ дурний. Я навіть випускного не догуляв, щоб на слідуючий день пойти на трактор. Ну, а тепер вже не подужаєш, наробився, вже не подужаєш ні трактора, нічого, це так соваться вдома потрошку.
Мам,
Так ото кажу, хай лучше колишуть, наробиться ще. І ви не заганюйте свої, не ганяйте своїх дітей до роботи, наробиться ще.
На мотоциклі
Лучше поможіть їм з молоду.
Мотоцикли.
Так на старость, так як вони вже не будете подужати, так діти вам поможуть. Поможеш?
А я вся в батька пошла.
<laughs> Я своїм помогав. Не отстав.
Поймав. Хорошо, що ти мене ловиш.
І Жені ж інтересно побачити. Кажу ж, сними, хоч покажи людям, що я і правда керую, а то я її знаю. І не больно. Та ладно, хватить. Старець і все. От дивіться, як матіка у нас, кажете, дід припахує всіх. Матіка у нас издевається.
Оставим поза кадром, що Оля, йди сніми, як ми тягнемо.
Ага, розказуй, що ти можете всі гаманіть так.
Ага.
А ми ось тянемо. А ти хоч веревку натяни, наче помагаєш. Натягуй.
Хай розказує, розказує.
Та тяни ж ти.
Ми вдвох тягаємо, слухайте побольше, це вже так, чисто для кадру.
Що?
Чи тяни, тяни, кажу.
Спасибо, заяц, що поміг. Хоть прокатаєш? Нарешті моє доні прокинула совість. Каже, дід, відпочинь хоч трошки. А чого я прокинула совість, я вам скажу. Тому що дід щас піде годувати коровок. <laughs> Вона вирішила покаровати. Ну як воно, хорошо?
Сьогодні, так? Да?
Ну, вчора мороз був, сьогодні відпустила.
Да сьогодні не така каструбата.
Дай не каструбата, вибирав вже для себе, а собі тоді получится, наверное, каструбати. <laughs>
Нашов собі равней трохи.
Кружок, де можна висказати. Психологічна група підтримки.
Да, дякую вам за вашу підтримку, хоч ви мене вислуховуєте.
А ще не вірять в психологію.
Я вірю в людей. О, запутався. Хе-хе-хе. Докрутився, так і сиди. Так і сиди.
Стой, в одну сторону, в другу. В другу
Да в ту вон крутись правильно. Наоборот розкручуй. На душ крутись.
Ще, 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 ще.
Все, вилазь.
Ще голова не
Вилізе вже. Трюк не для слабонервных. Подготовка.
Давай!
Крепко держись. Водителя загубив. О, подожди, сейчас я придумал лучше.
До машини привезти?
Подними руки вгору. Встань. Встань. Руки вгору подними. Руки подними вгору, не спіши. Держись руками за веревку. Ми як не в калюжі, в жовтні місяці плаваємо. В листопаді по снігу. О, хватить. Вже мокрий. Ну як тобі санки?
Нормально.
Пишіть, як вам наші санки. А ну скажи в камеру, як санки.
Нормально.
Нормально.
Штани підтягни.
Як бачите, трохи попрацювали. Вже, можна сказати, половину того, що плануємо зробити цей рік, зробили. Трохи стомилися. Хлопець на печі виридує. Інтернет йому не такий, натягався палок за день. Сосед прийшов, молодець, згидив, рукожопими чуть не назвав. Ну а так, думаємо, ось уже опалубив і вже можна заказувати желізо. Розміри вже криші є. Заказуємо ми тут недалеко. Не перший раз. Качественно, їх і доставка, і все недалеко. А так, пишіть, коментуйте. Чесно говоря, я вже навіть стоять не подужаю. За 2 дня за ці стомився. Завтра зробимо передих, а тоді будемо далі займатися. Як вам наш помічник? Як вам санки нові, які ми придумали?
А так, всім мирного неба і до наступних зустрічей.